Є хтось спіймався. Прямо під мостом там далеко. А попробую сюди притягнути. О, хтось великий. Блін, відірвав. Хтось великий відірвав. Відірвав мені все нафіг. Відірвав разом з повідком мою приманочку. Ось так. Круто, круто. Тепер плаває з пірсингом. Закидаю силікошку. Твістерочок з одинарним гачком. З грузиком 3 грамчика. Блін. Це називається купив 0,16 нитку нову. Поставив. Недорогу. Не знаю, в чому проблема. Ось там плаває. Ось там ходить. Ось він ходить. З пірсингом, з ниткою. Добре, буду рибалити далі. Когось піймав. Знов когось піймав. Але там під мостом. Я не знаю, чи я його видно. Тут ще бублик. Намагається перерізати ліску чи нитку. <clears throat> Там є повідок 0,30. Ух ти ж, як рвано. Хотілося б побачити, хто це. Вже один відірвав. Нитку, просто нитку відірвав. Стікає. Так ніби трошки йде сюди. Хто це цікаво? Ага, зразу втікати. Зразу втікати. Так, треба ту сторону трохи пролізти. З цієї сторони не видно.
Якщо я підтягну навіть. Хотілося б побачити, хто це. Блін, просто вдало. Там хтось молить вже. Грибки. Грибки. Сом. Так, сом. Сом, я вже бачу сомяра. Сомяра. Думаю, трошки втомитися. Якщо не зійде, що ускладнюється все тим, що тут міст і для маневру немає місця. Так, він ще й зрізає. Якось умудряється чимось зрізати. Невтомний. Невтомний. Так, поплив на ту сторону. Наверх не хоче показуватися. Хоче трошки поплавати. Під мостом може на ту сторону моста запливсти. Це буде не дуже.
Не дуже весело, якщо він на ту сторону моста запливе. Так, мене вже рука болить. Що такий здоровенний там. Ух ти ж, блін, нормальний сомік. Нормальний сом. Нормальний сомік. Батарейок в мене немає. Вага не працює. Але кілограмчиків 10, мабуть, буде. Ось такий файний сомяра. Так, на цю сторону поплив. Трошки вже втомлений, судячи по всьому. Але може зійти в будь-який момент. Може зійти в будь-який момент. Я так зрозумів, він зацепився. Забагрився. Забагрився. Сомяра. Ніби. Ох, який здоровий кабаніще. Є. Фу. Піймав я його, вийняв. Ух ти! <laughs> Клас! І ось тут зацепився. Ось тут він вдарив, промазав, можна сказати. Десь на силікушку. Таку малесеньку. 3 грамчика. Вау. Клас. Ось стільки слизі. Починаю мотати на себе нитку, ліску, кучу слизі. Намотав себе. Це все слизь. Так, це, мабуть, ти в мене першу приманочку відірвав. Тільки де вона?
Ще б мені розказав, показав. Є, нема. Тільки там. Може, десь в роті. Да, пальці тобі руки пхати не буду. Скорочка. Ось тебе гарна. Зубаста. Ні, в пащиці немає. Блін, колючки такі. Зубастий конкретно. В пащиці немає. Блін, який ти здоровий. Ну, кілограмчики, мабуть. Я зараз спробую. Така голова, я вже ловив десь таке. Блін, кілограм 15 точно є. Клас. Просто неймовірно. Раз, два, три, чотири, 44. Ось такий кабанчик. Ось такий кабанчик. Ниточка 0. А 16. Ниточка 0,16. Ось такий кабанело. Поводочок флюрик 0,30. Застібка. Застібка. На ультралайт максимально маленька. Та й приманочка теж малесенька. Клас. Просто клас, неймовірно. Ось він там ховався під мостом. Так, вирішив я зважити цього сома. Ось він тут в сумці. Він ще живий. Вже вечір, тому ось. Так, замінив я батарейки. І важу сома, і він виявляється зовсім не 15 і не 10 кілограм. Так, є. А він виявляється 18 кілограм. <laughs> Трофейчик. Нормальний такий трофейчик, да? 18 кілограм. Ну да, у нього башка здоровена. В два рази зложена. Вже потемніло, прийшлося забрати, щоб зважити. Швидше всього буду відпускати. Або туди саме, або в більшу річку. Побачимо. Ось такий трофей. <laughs> Неочікувано, неочікувано. Клас. Ну, приємно. На 0,16 ниточку витягнути. Трофейчик. Клас. <laughs> На маленький гачок. На твістерочок 3 грама, джиголовка. Круто, круто.
Вау, туди кидав, нічого не було. Ось там лід видно. Там далі не покидаєш. Все замерзло. Ось там лід. І там не покидаєш. Ще за мостом є трішки води без льоду, але небагато. Там далі знову лід. Ось тут кусочок без льоду, що вдавалось кидати. Клас, супер. Просто кайф. Ось така була сьогодні риболовля. Спіймав одного сома. Один втік. Мабуть, це він втік. Зараз трішки підкормлю. Тут макарошки залишились. Все, лід за день так і не розтав. Хоча сонячний день був. Намерзає вона по ночам. Видно, намерзла так, що не хватило цього сонця. Все, наразі всім щасливо і до наступного відео.